Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про дієслово. І сьогодні поговоримо про однину та множину дієслів. А для початку виконаємо дихальну вправу. Візьми уявну квіточку, глибоко вдихни носиком аромат квітки, а ротиком видихни. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Візьми уявну пір'їнку, поклади її на долоньку. Глибоко вдихни носиком, видихни через ротик, подуй на пір'їнку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Ки, ки, ки. Прилетіли вже шпаки. Ні, ні, ні. Ми зробили їм шпаківні. Уть, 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 нехай в них вони живуть. Уть, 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 їхні дітки хай ростуть. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Для початку пригадаємо, що дієсловом називається частина мови, що означає дію предмета. Дієслова відповідають на питання, що робить предмет, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить. Дієслово в реченні підкреслюємо двома лініями. Розглянь уважно малюночки. Хто це? Кіт. А кіт що робить? Сидить. Хто це? Коти. А коти що роблять? Сидять. Зверни увагу, в першому випадку словосполучення кіт сидить, іменник вживається в однині і сидить дієслово вказує на дію одного предмета. А у словосполученні коти сидять іменник коти Називає багато предметів. А дієслово сидять вказує на дію багатьох предметів. Тобто зробимо висновок, що дієслова можуть вказувати на дію одного предмета або дію багатьох предметів, тобто вживатися в однині та в множині. Потренуємося ще. Хто це? Хлопчик. А хлопчик що робить? Читає. Хто це? Діти. А діти що роблять? Читають. В першому випадку хлопчик читає, іменник і дієслово вживаються в однині. В другому випадку діти читають. Іменник і дієслово вживаються в множині. Дієслово вказує на дію багатьох предметів. Що це? Літак. Літак що робить? Летить. Що це? Літаки. Літаки що роблять? Летять. Прочитай речення. Учень малює. Учні малюють. Про кого розповідається в кожному реченні? В першому реченні учень малює розповідається про учня. У другому реченні учні малюють розповідається про учнів. А чим ці речення відрізняються? В першому реченні іменник та дієслово вживаються в однині. Дію виконує один предмет. У другому реченні учні малюють. Іменник та дієслово вживаються в множині. Дію виконують багато предметів.
Знайди в реченнях слова, що означають дії. В першому реченні слово, яке означає дію, це малює. В другому реченні малюють. Прочитай питання. Що роблять? Що робить? До яких слів в реченні можна поставити ці питання? Якщо тобі потрібен час подумати, ти можеш поставити відео на паузу. В першому реченні учень що робить? Малює. Учні що роблять? Малюють. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число 4 березня.
Твоє завдання – прочитай слова. Співають, нюхають, думають, біжать, стоять, їдять, пишуть. Розглянь піктограми і прочитаємо написи під ними. Співає, думає, нюхає, біжить, стоїть, їсть, пише. Прочитай назви колонок. Один. І питання, що робить? Багато. Що роблять? Зміни слова за зразком. З'явилися слова для довідки. Співає. Що робить? А що роблять? Співають. Один. Що робить? Нюхає. А багато що роблять? Нюхають. Один. Що робить? Думає. А багато що роблять? Думають. Один. Що робить? Біжить. А багато що роблять? Біжать. Один. Що робить? Стоїть. А багато що роблять? Стоять. Один. Що робить? Їсть. А багато що роблять? Їдять. Один. Що робить? Пише. А багато що роблять? Пишуть.
Запишемо слова в зошит в два стовпчики. Співає, нюхає, думає, біжить, стоїть, їсть, пише. Ми з тобою записали слова, дії, які відповідають на питання, що робить, і називають дію одного предмета. А зараз у другий стовпчик ми з тобою запишемо слова, які називають дію багатьох предметів і відповідають на питання, що роблять. Співають, нюхають, думають, біжать, стоять, їдять, пишуть. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що дієслово – це частина мови. Означає дію предмета та відповідає на питання. Що робить? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? А сьогодні ми з тобою дізналися, що дієслово може вказувати на дію одного предмета або на дію багатьох предметів і вживатися в однині та в множині. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!